Вихід у чвертьфінал – це далеко не така проста задача для іспанської збірної, якою вона здається на перший погляд. Грузія вперше в історії бере участь у настільки великому футбольному заході, але одного фаворита Євро команда Віллі Саньоля вже обіграла. Чи здійснять грузини ще більшу сенсацію, вибивши з турніру збірну, яка виграла дев'ять офіційних матчів поспіль? У даному відео буде проаналізовано два матчі, з них представлено чотири одиночні ставки. Ну і не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити багато нових і корисних роликів. Ну а ми починаємо. Англія-Словаччина. Прогноз. Топ-збірні на цьому турнірі не часто радували гарною грою, і Англія – одна з таких команд. Її перше місце у своїй групі не вразило нікого, навіть вболівальників трьох левів. Більше того, Гарет Саутгейт потрапив під сильну критику. Його команда грає надто обережно, а фантастичний атакувальний потенціал і близько не був реалізований. Шикарний підбір виконавців у лінії нападу поки що залишається лише набором прізвищ, і чекати різких змін у плей-офф не доводиться. Словаки можуть створити англійцям проблеми, так як вони це зробили у матчі проти бельгійців, наприклад. Ця команда вміє терпіти, а в основу ставиться досвід гравців, на яких робить ставку Кальцона. Головне питання – наскільки вистачить сил найстаршому колективу на Євро. Всі три групові матчі словаки провели практично одним і тим самим складом, і лідери команди вже отримали серйозне навантаження. Навряд чи варто очікувати в цьому протистоянні яскравої гри. Отже, прогноз на матч. Англія фора мінус один за коефіцієнт один шістдесят п'ять. Другий прогноз на матч. Удари по воротах Англія тотал більше дванадцяти з половиною за коефіцієнт один шість. Іспанія-Грузія. Прогноз. Іспанія впевнено пройшлася по одній з найскладніших груп Євро, ставши єдиною збірною з трьома перемогами на груповому етапі. В атаці Іспанія стала діяти більш конкретно, не скочуючись у стерильний перепас. В обороні вона також чудова. Лише Хорватія зуміла створити моментів більше, ніж на один очікуваний гол, причому забити іспанцям реальні голи так ніхто й не зміг. Грузія здійснила диво, обігравши Португалію та на дебютному Євро вийшовши в плей-офф. Грузинська атака за цей турнір точно отримала залік, але головним творцем успіху став Георгій Мамардашвілі. Сумарно за три матчі кіпер Валенсії здійснив двадцять один сейв, запобіг трьом цілим шістьом голам, це рекорди групового етапу Євро. Однак сімдесят один допущений удар, п'ять цілих дванадцять сотих очікуваних пропущених голів – кошмарні показники. Оборона збірної Грузії не справляється, а Іспанія прощати не стане.
Припустимо, що Фурія Роха впевнено переможе. Отже, прогноз на матч Іспанія тотал більше два за коефіцієнт один п'ятдесят три. Другий прогноз на матч жовті картки Іспанія тотал більше одного за коефіцієнт один шістдесят два. Дякуємо, що були з нами на каналі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео з прогнозами. Удачі у ваших ставках і до скорих зустрічей у світі захопливих футбольних аналізів.